Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Проживаючи в селі, я вирішив завести у своєму господарстві кроликів. На жаль, моє перше знайомство виявилось не дуже вдалим, так як дві уже спаровані самочки, які я придбав, порозкидали чи народили уже мертвих кроленят. І завдяки інтернету, Ютубу та різним групам у соціальній мережі Facebook, завдяки вашим адекватним порадам, дорогі мої друзі, мені вдалося вирахувати причини такої поведінки моїх самок. І у сьогоднішньому відео я хочу поділитись з кролівниками-початківцями, які теж зіткнулися з такою самою причиною. А саме, кроличка порозкидала своїх кроленят. В чому може бути причина? А перед тим, як почати свою розповідь, підтримайте мої старання лайком та коментарем під відео. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Ну що ж, давайте розглянемо причини, які могли б вплинути на самку. А саме, такий стан самок буває, хоч і не часто. Можливо, кролицю щось злякало, і вона отримала стрес. Можливо, було сильно жарко, а можливо, не було води. І якщо наступного разу, якщо таке повториться, при наявності усіх нормальних умов утримання, то від такої кролиці краще позбутися, тобто на забій. Головне, щоб під час пологів ніхто і нічого кролицю не тривожило, і була вода. У цей період кролиці потрібен спокій і тишина. Їсти треба давати тихо і швидко, так як самка у цей період нервує весь час. Наступними були порадами, з якими одні люди погоджувалися, а інші ні. Перше. Не заглядати в гніздо, бо це провокує кролицю. Друге. Не чіпати кроленят руками. Третє. Таке буває, коли немає води. І четверте. Якщо близько є собака, який сильно гавкає, це може сильно налякати і спровокувати кролицю на те, тому що вона, охороняючи їх, з агресією може потоптати кроленят. Більшість людей погодилися лише з пунктом 3, що таке буває лише тоді, коли немає води. Щодо пункту 4, якщо є близько собака, який постійно гавкає, то кролі звикають.
Щодо першого і другого пункту, то досвідчений кролівник написав: чіпаю руками кроленят через годину після окролів. Перевіряю гніздо на мокре і мертве кроленят, не виймаючи кролицю із клітки, на її очах, і ніхто не розкидає і не відказується. Це міф, що не можна брати кроленят руками. Поруч бігає собака і гавкає, кролики народжуються, навіть до сирен привикли, не звертають увагу. А ось поява крис чи чужих котів, саме цікаве, що на свого кота не реагують, може спровокувати кролицю. Вода у кроликів обов'язкова і провіряти на мастит. Наступне, що мені пишуть, то це, що таке буває. Пускати ще раз, другий раз може бути все нормально. Маточник мені потрібно зробити обов'язково окремо. Якщо ще раз порозкидають, то все, на забій. Наступною порадою було створити якісні умови кроличці для окролів. А саме, для початку потрібно облаштувати місце для гнізда. Це має бути закритий дерев'яний ящик з дверцятами, щоб можна було ізолювати гніздо від самки. Не слухайте, що не потрібно брати новонароджених до рук, бо кролиця покине. Огляд гнізда після окролу обов'язковий, але це треба робити без присутності самки. Самку забирають в іншу клітку і перебирають кроленят, попередньо потерши руки пухом з гнізда. Викидають мертвих, слабких, послід, брудний пух. Кролицю повертають через 30 хвилин. Це перші умови вдалого окролу. Переносний гніздовий ящик, а друга – раціон і відсутність стресу. Тоді все буде добре. Наступне, на що звернули люди, це що дві самки жили в одній клітці, розділені перегородкою, і були одночасно спаровані, десь плюс-мінус декілька днів. Вірогідніше за все, у вас самка злякала самку. Навіть якщо вони були одночасно спаровані. Таке можливо. Стук, грюк по клітці передає вібрацію, а самки до цього дуже чутливі. От вони і злякали одна другу. Надалі зробіть так, щоб самки сиділи і народжували в різних клітках. Далі я хочу зачитати вам 6 пунктів, які могли спровокувати самку до такого стану. А саме, перше – переляк, друге – не було води, третє – відсутність молока, четверте – хвороба кролиці, п'яте – присутність щурів, шосте – погана мати, вибракувати її після другого шансу. І ще один момент, що поряд міг бути кріль. Наступне, що мені радять люди, це зробити маточник і тоді не буде розкидати. Далі, що таке часто буває в першокролок.
А ви пускайте на другий день знову. Якщо вдруге розкидає, то на м'ясо. Водичка має бути, накидайте сіна побільше, щоб було з чого зробити гніздо. Що таке буває часто. Наступне. Можливо, вони були мертвонароджені. Пускайте ще раз і все буде добре. І зробіть маточник. А ще пишуть, що кроличка може порозкидати по недосвідченості. Наступне, що мені пишуть, що це як у житті. Є хороші мами, а є ні. За другим разом може все бути добре. А може і ні. Все одно варто дати другий шанс. Далі є дуже хороша порада знайти книжку автора М.М. Трояновський «Кролів розводити вигідно», в якій можна знайти усі відповіді на будь-які питання. Наступне, що мені пишуть, це є те, що вся інформація є у вільному доступі. Вчіться самостійно і вже по ходу з кролями будете задавати запитання. Так і роблю, по ходу задаю питання. Далі, що мені пишуть, що зараз літо і їм жарко, і не рекомендується розпліднювати їх у ці місяці. Восени, взимку і весною. Хоча інші люди пишуть, що таке траплялося і в березні. Особисто я дуже-дуже вдячний вам за цінні поради. І тепер можу спокійно назвати причини, чому самка розкидає своїх кроленят. Перша причина – це переляк, стрес. У кролиці, яка має кролитись, і під час самого окролу має бути тишина і спокій для того, щоб її не нервувати. Наступне – це відсутність води. Під час окролу самка відчуває велику спрагу і їй потрібна вода. Тому завжди слідкуйте, щоб у поїлках вона була. Наступне – це відсутність молока у самки, або у неї є якась хвороба, чи просто погана мати. Наступне, що може негативно вплинути на самку, це присутність щурів чи велика жара. Ще таке буває у першокролок, які можуть порозкидати по недосвідченості. А для того, щоб усе було добре, потрібно дбайливо доглядати за своїми кроликами. Це все має бути комплексно. Харчування, чистота в приміщенні та в клітках. Потрібно зробити маточник в клітці чи окремий гніздовий ящик, щоб у ньому проходили окроли. І, звичайно, після окролу оглянути гніздо та видалити з нього мертвонароджених кроленят, якщо є мокрий пух та мокру підстилку. Якщо все робити правильно і з душею, то кролики будуть радувати ваше око. І не тільки око, постійно. Я дякую вам, що додивились відео до кінця. Думаю, що кролівникам-початківцям ця інформація буде корисною. І ви подякуєте мені великим жирним лайком та коментарем під відео.
Якщо щось упустив, то поправте мене в коментарях під відео. Підписуйтесь на канал та підтримуйте україномовний контент. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, в якому ви зможете побачити, яких красивих кроленят мені подарувала одна з цих самочок. Усім миру, здоров'я та добра. Бувайте здорові!